Діагностика, прийняття рішення, ремонт і готовий результат. І ніяк по-іншому. Дивимося. Як ви вже зрозуміли, сьогодні в ремонті в нас Lenovo на елементах LG, чіп Renesas RJ51 F51. Батарейка в робочому стані, має по 4 вольта на кожну секцію. Пройшла вона 558 циклів, залишкова ємність 1450 мАч. Залишилось у неї 31% життя 2013 року і наш чіп RJ51 F51. Так як батарея в робочому стані, є можливість перевірити її умовний внутрішній опір. І ми бачимо, що 57, 63 і 91. Із-за такого перекоса по внутрішньому опору одна секція швидше за інших провалюється і чіп фіксує втрату ємності. Відновлювати дану батарейку будемо абсолютно новенькими нашими елементами EV33 з індексом VA ємністю мінімум 3300 мАч. Наступний етап нашого ремонту, який називається механічна робота, також завершений. І залишився у нас тільки фінальний результат. Він на екрані. Ідеально вирівняні секції, один цикл, 12600 зарядний вольтаж, майже 3 ампера ток заряда, 6600 ємність, 4400 була проектна, 150% життя. Ну і звичайно тест на умовний внутрішній опір має наступні показники: 19, 17, 20. Ідеальний стан нової батарейки. На прохання одного із своїх підписників я дуже стисло, але по максимуму намагався розказати вам всі етапи по відновленню акумулятора. З вашим можу також це все зробити. Звертайтесь.